Не італійська, не гавайська, а назвемо її селянська. Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Цього разу хочу запропонувати оригінальний рецепт піци. Це смачно, ситно, а головне зовсім недорого. Для піци робимо найпростіше дріжджове тісто. У склянку з теплою водою додати сухі дріжджі та ложку цукру. Перемішати, щоб розчинилися, і залишити на десять хвилин відпочивати. У миску відміряємо близько чотирьохсот грам борошна. Додати до борошна сіль та перемішати. Коли дріжджі заведуться, переливаємо до борошна. Додаємо сорок мілілітрів олії і замішуємо тісто. Тісто треба добре вимісити. Тоді накриваємо і кладемо у тепле місце на годину-годину двадцять. За цей час підготуємо начинку. У цьому рецепті є незвичний для піци інгредієнт – картопля. Її нарізаємо дрібним кубиком. Після цього добре промиваємо і залишаємо, щоб стекла уся вода. Розігріваємо олію і смажимо кубики картоплі до гарної скоринки. Сіль та перець додаємо за смаком уже до готової картоплі. Для начинки нарізаємо дві-три таких варених сосиски. Це може бути і ковбаса, на такі самі кубики, як картопля. Беремо також солений чи маринований огірок. Мені до смаку більше солений. Ну і звичайно, як і для будь-якої піци, тремо сто двадцять грам сиру. Готове тісто розділяємо на кілька шматків. Я розділив на чотири. Робимо кульки, бо з них легше формувати коржі під піцу. І ось так легко розтягаємо до потрібного розміру. Основу потрібно змастити якимось соусом. Я взяв для цього домашній кетчуп. Спершу кладемо сир. А тоді у довільному порядку решта начинки – сосиски, огірок та картопля. Пересипаємо піцу ще сиром. Випікається при двохстах градусів у добре розігрітій духовці хвилин двадцять.
Однієї такої піци мені вистачило, щоб добре поїсти. Ще половину взяв, бо не зміг зупинитися. Якщо вам сподобалася ідея, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.